И исцели немощи наша имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. О неосужденном предстати у страшного престола Господа, славы Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О причтении к нетрах Авраама, Исаака и Иакова Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О, и простите им всякое прегрешение, вольное и невольное. Господи, помилуй. Якода Господь Бог учинит души их, идеже правды упокояются. Божьих всех во воинствование погибших, вместе свете, вместе злашся, вместе спокойнее, отонюду же от болезнь, печали, воздыхания. Всякое согрешение, вольное же и невольное, содержанным ими, словом и делом помышления, благий человеколюбец Бог прости. Яко нет человек живущий согрешит, ибо един кроме греха, правда Твоя правда вовек суд истина. Яко ты еси воскресение и живот, и покой усопших рабу Твоих, Христе Боже наш, и Тебе славу возсылаем с обначальным Отцем, и с Пресвятым и благим Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Со святыми, со святыми упокой, Христе, души раба Твоих, и тебе же болезнь печаль, и воздыхание Жизнь бесконечная. Сам безсмертний царю. Сам безсмертний. Надгробное, надгробное рыдание творящий песнь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Серафим, без истления Бога рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков.
Дух и ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Аминь. Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
помилуй, благослови. Живыми и мертвыми обладая, воскреси из мертвых. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Матери, святых славных всехвальных апостолов, преподобных и богоносцев наш, и всех святых души от нас преставшихся, всякого в гаде погибших, рабов своих селения праведных учинит, и недрах Аврааму, упокоит с праведными крещен, и нас помилует, яко благ и человеколюбец. Во блаженном успении веки вечный покой, подай Господу Иисусу рабам Твоим, поминаем со всеми преставшим Твоим сотвори им вечную память. Вечная память.
Освящается памятник сей окропления воды священной благодатью Пресвятого Твоего Духа. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Освящается памятник сей окропление воды священной сия благодатью Пресвятого Твоего Духа. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Освящается памятник сей окропление воды священной сия благодатью Пресвятого Твоего Духа. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Вічна пам'ять спокій.
Слово надається Кирику Віктору Михайловичу.
Сьогодні особливий день для нас, воїнів-інтернаціоналістів всіх поколінь, які в різні роки за наказом уряду вже не існуючого Радянського Союзу довелося виконувати свій інтернаціональний обов'язок. Цей обов'язок полягав у захисті південних кордонів нашої батьківщини і наданні братської допомоги багатостраждальному афганському народові. Сьогодні, у рік двадцятої річниці з дня виведення наших військ з Афганістану, ми з болем в серці відкриваємо цей пам'ятник знак воїнам-інтернаціоналістам. Їхнє життя було коротким, але вони залишили по собі пам'ять, яку не зітруть століття. Це пам'ять про трагедію і звитягу сотень тисяч людей, їх мужність, доблесть, героїзм, кров і біль, душевні страждання і втрати. Це не лише незагоєна рана учасників чужої непотрібної нежданої війни, це застереження на майбутнє всім прийдешнім поколінням. Ми завжди пам'ятатимемо тих, хто не за орденами і медалями йшов туди, тих, хто мріяв жити, любити, будувати майбутнє, ростити дітей та внуків. Вони ціною власного життя чесно і мужньо виконали свій інтернаціональний обов'язок, свято віруючи в те, що ніколи більше жах війни не з'явиться у житті їхніх дітей і внуків. Хочеться побажати вам, дорогі мої побратими, міцного здоров'я, сімейного благополуччя, радості і гордості за своїх дітей і внуків. А вам, діти, мирного неба, ясного сонця, щоб ви ніколи не знали, що таке війна, але шанували і пам'ятали тих, хто поклав своє життя на алтар миру, хто пройшов афганськими стежками. Хочу передати вам слова тяжкопораненого воїна. Не зря звезда моя жила, мерцая в поднебесье тихим светом. Я сделал все, я сделал все, что Родина ждала, и лишь прошу не позабыть об этом. І наприкінці мені хотілося подякувати організаторам свята, вам, діти, та небайдужим людям, які віднеслися з розумінням і надали посильну допомогу у відкритті та встановленні пам'ятного знака. Велике вам спасибі. Та що ж я ще хотів?
Вчора мені надійшов лист від голови Української спілки ветеранів Української спілки ветеранів Афганістану Червонописького Сергія Васильовича. Шановні бойові побратими, шановні жителі села Косарі, дорогі земляки, пам'ять про афганську війну загиблих та живих учасників бойових дій живе, незважаючи на спроби замовчати, а то й навіть викреслити її з історії. Для усіх українців саме воїни-інтернаціоналісти є прикладом порядності, чесності, високої моральності. двадцять років минуло з того часу, коли останній радянський солдат залишив землю Афганістану. Глибоко символічним є те, що саме в цю річницю ви відкриваєте пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам, які чесно і відважно виконували свій інтернаціональний обов'язок. Цим монументом ви віддаєте шану землякам, пам'яті їх подвигу, який вони звершили на афганській війні, залишаючись вірними бойовій присязі. Своїми мужними діями, виявом військової доблесті та честі, вони продемонстрували незламну силу духу, готовність до самопожертви. Ми схиляємо голови перед їхнім героїзмом, відданістю та патріотизмом. Світла пам'ять загиблим, низький уклін рідним та близьких, у яких афганська війна забрала дорогих їм людей.
Салам, бача,
Щиро вдячний вам за пам'ять про загиблих та постійну увагу і підтримку воїнів-інтернаціоналістів, їх родини та сім'ї загиблих.
вот мы и встретились с тобой. Салам, бача,
З повагою, голова Української спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів, генерал-майор Сергій Васильович Червонописький.
как поживаешь, дорогой? Дай мне, бача, свою колючую щеку. Дай я, бача, тебя покрепче обниму. Бача, бача. Виват! Кандагар и Герат! Виват! Файзабад и Газни! Виват! Хайратон и Шинданд! Виват! Всем вам, дорогие мои шурави!
Споем, бача, споем. О чем, бача, обо всем. И сколько б нам не осталось жить, споем, бача, чтоб вовек не забыть. Споем, споем. Вива! Кундуз и Баграт! Вива! Кабул и Саланг! Вива! Пулихумри и Гардез! Вива! Всем вам, дорогие мои шурави! Вива! Кандагар и Герат! Вива! Файзабад и Газни! Вива! Хайратон и Шинданд! Вива! Всем вам, дорогие мои шурави! Вива! Вива! Вива!